Всім привіт, народ! В цьому відео хочу вам розповісти про свої сьогоднішні купівлі. Я сьогодні придбав на OLX два телефони через OLX доставку по новій пошті. Прийшов, оглянув їх, мене все влаштувало і я їх забрав і зараз про них вам розповім. Відео буде дуже цікавим, тому обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тицяйте у дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і також пишіть коментарі, як вам ці телефони, в кого який телефон, лишайте відгуки про свої телефони, буде цікаво почитати. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, будемо домовлятися, куплю швидко і без проблем. Ну, а ми починаємо. Перший телефон, який я сьогодні придбав, це в нас Redmi Note 11 Pro Plus 5G. Це китайська версія цього телефону. Вона там називається просто Redmi Note 11 Pro 5G. На глобальному ринку цей телефон називається Redmi Note Pro Plus 5G. Але є невеличка різниця, я вам трошки пізніше про це розповім. Зараз по комплекту. Сама коробочка, відкриваємо її. Що тут у нас є? Сам телефончик, ось такий він вигляд має. Стан у нього суперовий, можна сказати, ідеальний. На екрані захисне скло, без нюансів, без ремонтів. Реально кайфовий апарат. Відкладаємо. Далі в нас тут йде конвертик. В конвертику в нас там є скрепочка і чохольчик. Також тут є рідна зарядка його на 67 Вт. Ось зараз вам покажу. Так як це версія для китайського ринку, то вона з такою вилкою. От. Народ, кому треба, можу вам продати цю зарядку у пів ціни. Я такі зарядки з європейськими вилками продаю блок і кабель за 800 гривень. Цей комплект можу продати вам за 400, якщо комусь, можливо, треба. І перша різниця між глобальним Redmi Note Pro Plus і китайським – це їхні зарядки. У глобального зарядка йде на 120 Вт, у китайського ж на 67. Але по зарядці, да, той краще. Але тут є різниця в акумуляторах. В китайського Redmi Note 11 Pro Plus 5G батарейка на 5100 мАч, а в глобальному всього 4500. Тут кому що краще, або більше акумулятор, або швидше зарядка. Як на мене, краще, щоб був більший акумулятор, бо зарядка на 67 Вт, це і так, в принципі, з головою її вистачає. Ось така, в принципі, різниця. По всьому іншому це повністю однакові телефони. Вони і зовні однакові, і по характеристикам, по всьому іншому повністю однакові. Коротко про його характеристики. Даний смартфон у нас працює на базі процесора MediaTek Dimensity 920. Заходимо в AIDA.
І ось бачимо MediaTek Dimensity 920. В Antutu даний смартфон нас вибиває приблизно 550 тисяч балів. Цього достатньо, щоб телефон адекватно швиденько працював, можна і в ігрушки пограти, там в той же PUBG на середньо-високих налаштуваннях графіки. Реально кайфовий проц за свою невеличку ціну. Далі в нас по прошивці, по пам'яті. Тут у нас версія MIUI 14, 13 Android, по пам'яті в нас 128 влаштованої і 6 плюс 2 оперативної пам'яті. В принципі, стандартно. По екранчику в нас тут 6,67 дюймів, 120 Гц, AMOLED Full HD. Стандартний екран, в принципі, для Xiaomi. По камерам тут так само стандартний. Основний модуль на 108 мегапікселів, фронталочка на 16. В принципі, нормальні камери. Відео він нас вміє писати в 4К 30 кадрів і Full HD 60 кадрів. В принципі, такий. По камерам він середній, камери нормальні, за його ціну також підуть. По його портах у нас тут є динамік, USB Type-C, латочок, він у нас комбінований, або дві сім-карти, або SD-карта, мікрофончик. З цієї сторони нічого немає. Зверху у нас є 3.5 джек і другий динамік, і мікрофон. От тут є стереозвук, це, в принципі, круто. З цієї сторони у нас кнопка включення, у ній же сканер відбитку пальця і кнопка гучності звуку. За скільки ж я його купив і за скільки буду продавати? Я його купив на OLX по дуже гарній ціні, а саме 4000 гривень. Плюс за доставку. Того він мені став десь 4200. Продавати буду приблизно до 6000 гривень, можливо 5800, може 5500, десь, в принципі, в такому діапазоні. Так, в принципі, суперовий телефон, я ним задоволений. Другий телефон, який я сьогодні придбав, це в нас Samsung A32. Що по комплекту? Сам телефон, коробочка, документики і, в принципі, все. Зарядки немає, чехла немає. По його, в принципі, стану. Стан тут такий затасканий трошки. Кришечка, як ви бачите, не прям дуже в гарному стані, але я вирішив її замінити повністю на нову. Вона недорога, вона пластмасова, буде коштувати приблизно 200 гривень. І, в принципі, вона буде нова. З купівлею цього смартфону є одна невеличка прикольна історія. Продавець мав мені відправити два телефони. Цей Samsung A32, а також Realme 8. По фото все наче було добре, мені сподобалося, він відправив, все в одній посилці, приходить до мене ця посилка, я дивлюся і бачу, що Samsung більш-менш адекватний, його можна брати. А ось Realme Він з нюансом. Ну, по-перше, там був стан не дуже, він був зачуханий, що спереді, що ззаду, але головне, там був дефект по матриці екрану. Вона була з дефектом, от, і тому мені прийшлося відмовитися від посилки. І коли я відмовлявся від посилки, то я відмовився одразу, виходить, від двох телефонів. І мені прийшлося списатися з цим продавцем, пояснити за ситуацію, що другий телефон Realme я не можу купити, бо він з дефектом. І цей продавець мені потім вже окремо вислав цей А32, і я його, в принципі, забрав. По його характеристикам. Даний смартфон у нас працює на базі процесора MediaTek Helio G80. В AnTuTu він нас вибиває приблизно 260 тисяч балів. Цього вистачає, щоб телефон хоч якось більш-менш адекватно працював в системі. От. Сама оболочка у Samsung більш-менш оптимізована, вона при звичайній роботі більш-менш працює адекватно, але під нагрузками може підлагувати, бо телефон непотужний. В ігрулі також можна пограти там в PUBG, але тільки на мінімальних налаштуваннях графіки. По потужності він не самий найкращий. По його пам'яті в нас тут 4 ГБ оперативки і, в принципі, 128 внутрішньої, як ви бачите. Ось так. Батарейка тут на 5000. І з цікавого, тут непогані камери. Реально, камери тут класні, особливо за свою ціну. Основний модуль на 64 мегапікселя і фронталочка на 20. Реально роблять гарні знімки. В принципі, не гірші, аніж той же модуль на 108 мегапікселів від Redmi, який на порядок дорожчий. По екранчику в нас тут матриця AMOLED 6,4 дюйми, Full HD, 90 Гц. Непоганий, в принципі, екранчик, плавний, гарний, з мінусів, що це AMOLED і може, в принципі, вигоріти, але він плюс, що яскравий, більш яскравий, ніж той же IPS, який не вигорає. Ну і за скільки ж я його купив? Купив я його на OLX, по OLX доставці через Нову пошту і купив за 2200 гривень на 4 128 пам'яті. В принципі, якби не прийшлось міняти задню кришку, то ціна дуже-дуже кльова. От, а так як прийдеться ще міняти задню кришку, то ціна не прям халява, тут особо якби нічого не заробиш, але мені чисто прикольно цим зайнятися, тут поміняти швидко кришку і, в принципі, продати там трошки дорожче. От, бо сам телефон, в принципі, такий прикольний. Ну, народ, а на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки, пишіть коментарі, як вам ці смартфони, підписуйтесь на канал, тисяйте у дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, будемо домовлятися о ціні, куплю швидко і без проблем. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там є багато чого, що не потрапляє сюди. Посилання є в шапці цього YouTube каналу.